Доброго здоров'ячка, сталкери! Вітаю вас з Різдвом Христовим та бажаю якнайскорішого миру на нашій землі. Нехай вся та нечисть згине з нашої домівки та назавжди забуде шлях до неї. Та найголовніше, дякую кожному захиснику, кожному янголу-охоронцю, хто боронить наші кордони, хто без сумніву знищує навалу брудних орків заради майбутнього нашої держави. Тож щиро дякую вам та вітаю з Різдвом, також з наступаючим Новим роком. Отож, до початку першого кварталу 2024 року залишилося рівно 6 днів. До кварталу офіційної дати релізу S.T.A.L.K.E.R. 2, друзі. Важко уявити, що це відбувається, але так, S.T.A.L.K.E.R. 2 вже ось-ось і буде завантажений на наші ПК. Та так як назвою цього відео є S.T.A.L.K.E.R. 2 вийде 15 лютого, то, думаю, ви прийшли саме для того, щоб отримати дофамінчик від усвідомлення цього факту та, власне, підтвердження цього. Тож не маю права тягнути кота за хвостик. Єдине, ви ж знаєте, що мій дофамінчик – це ваша підписка на канал, лайк та підтримка коментарем, а в ідеалі матеріальна підтримка, тож в описі ви можете знайти посилання на Донателло, де й підтримаєте україномовний сталкерський рух. Дякую, друзі. Отож, більшість з вас пам'ятає епопею з останнім трейлером, де в сцені з Коршуновим ми бачимо рацію, на якій і зображені ті самі цифри. Для тих, хто не в курсі, ось тут ми бачимо частоту 2,51, але це в перевернутому вигляді, так як рація лежить лицем до Коршунова, тож на ній зображена радіочастота 15,2, що в перекладі на мову календаря значить 15 лютого. Тож ком'юніті стало активно форсити цю тему, сприйнявши це відсилання саме як дату релізу гри. А що прямо найнайцікавіше, що під час цієї сцени Коршунов каже, цитую: «Вирішив зі мною в солдатиків погратися, ми з Дмитром обговорюємо картину, що намалювалася останнім часом в зоні. І цей пазл ніяк не сходиться, допоможеш?» Тож, якщо мислити хоч трішечки образно та не бути прагматиком, стає очевидно, що Скіф – це головний герой. Головний герой – це ви, тобто цей діалог з Коршуновим – це його пряма мова до гравця, де він каже, що ось ти прийшов сюди та хочеш гратися, ну давай. Тож дивись, останнім часом в зоні намалювалася ситуація, яку ми самі не можемо вирішити, тож допоможи нам скласти цей пазл. І саме в момент прохання скласти пазл, камера від'їжджає так, що рація з датою стає помітною на 100%. Тож так, Коршунов, пазл складений, ми очікуємо наступних вказівок від тебе в повній бойовій готовності. Та це далеко не все. 24 грудня в неділю GSC підлили масла в вогонь, представивши ком'юніті календар, та, як вони сказали, а для всіх, хто хоче відмічати свої вилазки у зону у наступному році, є тематичний календар. По-перше, підтверджуючи офіційно, що гра точно вийде в 24-му, а по-друге, давайте пройдемося по календарю. Ось другий квартал, де зображена сцена з Коршуновим. Квітень, травень, червень. Здається, нічого особливого. Далі третій квартал, сцена з механізмом телепорту, липень, серпень, вересень.
Далі четвертий квартал, операція Моноліт, жовтень, листопад, грудень. Та далі найцікавіше, перший квартал 2024 року, січень, лютий, березень. Нічого дивного не помічаєте? Зверніть увагу на лютий, який виділений червоним кольором, так би мовити, червоний місяць календаря. Тож тут все як два пальці об асфальт. Всі місяці зображені чорним кольором, лютий червоним, що вкотре підтверджує те, що гра вийде саме в лютому, до якого залишилося буквально декілька тижнів. Тож думаю, що першочергова ціль цього календаря не та, що була заявлена розробниками, а саме в підтвердженні того, що гра вийде в лютому. Також маю особисту примітку стосовно календаря першого кварталу. Ось, зверніть увагу, схоже на те, що тут розробники займалися творчістю та залишили якесь посилання. Хоча, так як це більш за все просто скрін з трейлеру, тож, можливо, під час обробки фото дим деформувався. Не знаю, щодо цього поки стверджувати нічого не буду, просто майте на увазі. Також хочу зауважити, що частина ком'юніті стверджує, що лютий не виділений червоним, мовляв, місяці та числа прозорі, а на фоні лютого саме червона текстура, тож це просто співпадіння. Come on, друзі, це сама прагматична річ, яку я чув за час очікування S.T.A.L.K.E.R. 2. Це точно не співпадіння, розробники знають про наші очікування, про те, що пазл з 15 числом складений, тож вони просто продовжують з нами грати в гру. Тож так, ми можемо вважати, що GSC офіційно оголосили дату релізу, просто ось таким чином. Якщо що, до 15 лютого залишилося рівно 52 дні, в це важко повірити. Переходимо до ситуації з ачівками в Стімі. Нещодавно я робив відео, де заявляв, що 5 ачівок, які з'явилися в Стімі, пов'язані з тим, що GSC планує представити на новорічні свята демо-версію. Та на противагу цьому чимало фанів заявили, що 5 ачівок – це відсилання до кількості кінцівок основної гри, що є неправдою, так як офіційно розробники заявляли, що в грі їх буде не 5. Тож теорія з демо S.T.A.L.K.E.R. 2 жива як ніколи. Друзі, не забуваємо, що GSC мають традицію. За день-два до Нового року вони вітають фанатів новими трейлерами по грі. Тож, хто зна, можливо, в цю п'ятницю чи суботу ми отримаємо щось з остаточною датою релізу, та в найкращому випадку представлять демку в Стімі. Також хочу повідомити, що GSC отримали нагороду Developer Excellence Award від Windows Central, про що сама компанія не оголошувала, тож що йдеться у зверненні до команди. Оскільки минулого року почалася війна Росії проти України, компанія GSC продовжувала створювати довгоочікувану S.T.A.L.K.E.R. 2, при цьому роблячи чималий внесок в підтримку своєї країни, допомагаючи тим, хто постраждав від війни в їх місцевих громадах, також попри пожежу, яка спалахнула в їх офісі, що в Празі. Тож студія та її співробітники продемонстрували неймовірну та надихаючу стійкість, продовжуючи рухатися вперед до цілі, незважаючи на всі негаразди. Друзі, S.T.A.L.K.E.R. 2 ще не вийшов, а отримав вже далеко не першу нагороду. Що ж, хлопці рухаються правильним шляхом.
Також хочу зауважити, що в Стімі розпочався зимовий розпродаж, та у зв'язку з цим Сталкер Чисте небо коштує всього-навсього 42 гривні, а Поклик Прип'яті та Тінь Чорнобиля за 63. Рахуйте, що легенда віддається задарма. Тож, якщо так сталося, що у вас немає якоїсь із частин, або ж хочете рідним чи друзям зробити приємно, вперед, тому що сталкера забагато не буває. Та врешті-решт, дорогі мої, маю честь зацитувати теплі слова від GSC, які зроблять цей вечір теплішим та приємнішим. Хуртовина за вікном набирала силу, але всередині було затишно. Посеред горіло багаття, навколо вогню розкладені частини запасів, який кожен зі сталкерів дістав зі свого рюкзака. В різдвяний вечір дуже важливо опинитись з тим, з ким ти стояв пліч-опліч весь рік, бути разом з людьми, яким довіряєш і з ким хочеться розділити цю мить. Сталкери стукнулись залізними кружками, закопченими від вогню, привітали один одного з Різдвом, поділили між собою теплу їжу та занурились у душевні бесіди про дім, про друзів, про пригоди, що були і що тільки будуть попереду. Різдво – це можливість об'єднатися перед будь-якими труднощами та зрозуміти, що ти не один. Пригадати дитинство, гру у сніжки, інколи нечесно, зі снігом та комірцем зимової куртки, а як інакше? Поговорити про сім'ю, яку не бачив вже дуже давно і якої дійсно не вистачає, і знову повірити, що ви обов'язково зустрінетесь і зберетесь за мирним столом, там, вдома, коли ваша довга вилазка завершиться. В це Різдво сталкери передали нам всім вітання, побажали сил й витривалості пройти випробування, бути сильними й мужніми, підтримувати один одного й відшукати свій шлях до серця Чорнобиля. Якщо вони змогли, то і ми зможемо. З Різдвом, друзі, дякуємо, що у будь-яку хуртовину ви залишаєтесь з нами. Отож, очікуємо останніх чисел місяця, коли, думаю, отримаємо чогось новенького по грі, та спокійно та впевнено крокуємо до омріяної дати релізу. Вже скоро, друзі, зовсім скоро.